Доброго ранку, пані.
Доброго ранку, відеозйомка заборонена.
Да, це будете говорити вдома. Дивіться. Ми приїхали за людиною, будь ласка.
Ну це ж не все.
Що не все.
Ну, потрібна довідка, підтвердження застави. ТУ ДСА, де знаходиться вулиця Небесної Сотні, 36, будівля апеляційного суду. Ірина Олександрівна, доброго ранку.
Ну, перевірте, перевірте, будь ласка.
У нас приїхали військові, я думаю, вам Сергій вже казав. Ну, у мене ведеться відеозйомка, на яку я згоду не давала, в них неповний пакет документів. Якщо в мене будуть питання, я вам наберу або до пенсії мені телефонувати. Ну, вчора, що вечором приїжджали. Хочу звільнити Красняник Степан Йосиф.
Він вчора, позавчора він сюди попав.
Ну да, у них типа от є квитанція про сплату, я їм поясню, що це
Оригінали я вам надав.
мені потрібна довідка з ТУ ДСА, щоб я вже адресу я вже сказала. Ну, ведеться відеозйомка, на яку я згоду не давала.
Згоду я вам ще раз повторюсь, це ви дома будете згоду не давати. Ви на держслужбі, на держслужбі.
Згоду я буду давати дома, там, и где-то еще там. Я еще не ругала. Только квитанция и ухвала. Все. Угу.
Будь ласка, запросіть її сюди.
Угу. Угу. То есть хай пише розписки, ми будемо. Ага. Ага, а таке маленьке питання. Документи мені тільки від нього брати квитанцію і ухвалу? Ну,
Ви можете зробити собі ксерокопію, можете оригінали взяти. Ми вам дозволяємо це зробити.
какие интересные.
Нам сьогодні ще їхати на Покровський напрямок, так що, будь ласка, не затримуйте нас.
Ви ведіть себе, будь ласка, нормально, як люди.
Так я ж себе нормально веду.
Ну ви не нормально, ви мені вже з самого, ну
Чо?
Братику, чуєш?
це, да, ну я не знаю, якщо, хорошо, якщо
Дозволь, я поспілкуюся з жінкою.
Поспілкуйся ти з жінкою ще.
вони будуть мені відмовлятись надавати копію документів, що мені з ними робити? Я ж, ну, він мені каже, я дозволяю вам зробити копію, щоб я, типу, вже пішла і зробила їй копію.
Це не смішно, пані.
Я все розумію, ну коли, ну, я не знаю, просто, ну, я ще не.
Доброго дня, я перепрошую. А можна з вами поспілкуватись? В плані чого? В плані, якщо ми маємо зробити якісь певні копії, то скажіть, де ми їх можемо зробити, ми зробимо це самі.
Хорошо, Різо, я наберу. Спасибо. Я тоже своє.